Створимо сьогодні іграшку, де, власне, будуть нас також вороги будуть атакувати і стріляти в нас. Ми будемо їх знищувати і також будемо переходити, власне, в певні портали, де ми можемо, власне, виграти або програти. Запускаємо новий проєкт. Ну, нехай буде, наприклад, My New Game напишемо. Так, ось так, Create запускаємо. Так, в методі onStart, дивіться, давайте задамо, власне, певну сцену. Нехай буде set background image, наприклад, у нас якась сцена, нехай буде, наприклад, ось така. Так, і давайте задамо також карту. Так, у нас буде сцени. Так, і тут ми шукаємо, власне, tile map. Тобто зараз давайте шукаємо, де у нас тут є set tile map to tile map. Так, і, власне, давайте намалюємо нашу карту. Так, ось так вона буде виглядати приблизно. Ну, нехай буде, наприклад, ось так і сюди. Так, і ось так, наприклад, буде нехай. Ну і тут, наприклад, ось так. Так, давайте намалюємо також тут, поставимо, власне, нашого сюди гравця будемо ставити. Так, і поставимо також портал, де у нас буде, власне, також буде, наприклад, або ми виграли, тобто, наприклад, будемо переходити на інший рівень, або просто у нас буде виводитися, що ми виграли, наприклад. Так, тут у нас координати, наприклад, ворог буде стояти ось тут, координати у нас 3, 10. Давайте зробимо стіни тепер. Дивіться, щоб у нас, власне, міг гравець наш переміщуватися по ним. Зробимо стіни також ось тут, ось тут. Так, це буде все стіни. Так, ось так. <clears throat> Так, ну і в принципі тут все готово. Так, і тепер треба також enemy поставити. У нас буде 3, 10 координати. Зараз ми поставимо нашого, власне, ворога сюди. Так, тепер давайте створимо, власне, нашого гравця, основного персонажа. Так, у нас тут є, власне, спрайти. Так, і переходимо, наприклад, ну, давайте назвемо його, наприклад, Нік. Давайте назвемо, нехай буде Нік, наприклад, герой наш. Можна, в принципі, назвати як завгодно. І давайте виберемо для нього якийсь спрайт. Ну, наприклад, щось таке. Так, це тип player. Давайте створимо також ворога. Так? Давайте зараз оберемо спрайтик. Так, і оберемо також, у нас буде спрайт типу enemy. Так, ось так. І давайте перейменуємо, наприклад, буде у нас new variable, так, rename. І давайте, наприклад, myEnemy. Да? Нехай буде myEnemy, наприклад, ось такий у нас буде, власне, спрайт. Так. Давайте створимо так, ось таким чином. Так, готово. <clears throat> Так, є. Дивіться, і давайте також сюди створимо якогось, наприклад, так, ось такий буде у нас спрайт, наприклад, такий якийсь у нас тут монстр. Це буде наш ворог. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, помістити їх. Дивіться, тобто треба нашому ніку, тобто нашому персонажу Нік, задати, власне, гравітацію.
Так, set, власне, дивіться, у нас тут є set nick. Так, і тут у нас є прискорення по Y, acceleration Y. Давайте зараз подивимося по Y. Давайте задамо, наприклад, 150 нехай буде, тобто, щоб він у нас падав також, тобто задамо гравітацію. Так, і помістимо нашого Ніка. І також треба, щоб камера за ним слідкувала. Давайте також тут візьмемо, власне, у нас є камера Follow Sprite. Вона буде слідкувати за нашим ніком, персонажем. Так, і також буде у нас. Давайте розмістимо його, власне, нашого персонажа. Давайте розмістимо, власне, на елементі карти, ось такому. Так, ось тут у нас такий ось є шарик. Давайте розмістимо на ньому. Так, переходимо, власне, сцена. Так, і тут у нас є place, sprite on top of random. Так, обираємо ось таку команду. Так, і обираємо, власне, my enemy. Так, ні, давайте Ніка оберемо, тобто, вибачаюсь. Так, і тут також обираємо ось таку ось, власне, тобто ми помічаємо його сюди. Так, і, власне, так, ми будемо слідкувати за ніком. Бачите, в принципі, все працює. І давайте ще, щоб він у нас переміщувався, також у нас буде команда move. Move Nick. Переміщувати ми будемо його по X, по Y не будемо переміщувати. Так, і треба також ще нам поставити нашого ворога. Так, кудись давайте його поставимо. Також поставимо ось сюди. Так, ще раз подивимося координати. Давайте уточнимо, які у нас тут є координати. Так, у нас координати 3, 10. Так, давайте їх зараз уточнимо. <clears throat> Так, і тут ми поставимо зараз нашого ворога. Шукаємо, власне, команду place. Так, place on top of tile map, тобто у нас буде рядок та стовбець. Так, і тут my enemy, дивіться, у нас 3 і 10. Так, ось так. І ставимо. Давайте подивимося зараз, як він у нас стане. Так, давайте зараз подивимось. Так, чи все у нас тут становиться. Бачите, він став сюди, 3, 10, все добре стоїть, наш ворог стоїть. Ну, він поки не стріляє, нічого не робить. Ну, власне, він уже є, він стоїть, все добре. Так, давайте також життя надамо нашому спрайту основному, надамо життя також нашому герою типу плеєр, надаємо життя. Нехай буде 3 життя. Ось таким чином зробили. Так, і тепер дивіться, давайте зараз спробуємо так, щоб у нас ворог, власне, стріляв також. Зробимо, власне, таким чином. І зробимо також, щоб у нас, власне, було, щоб він також стрибав. Так, давайте зробимо. Дивіться, беремо, власне, команди on A pressed. Так, обираємо ще. Тобто, дивіться, коли натискаємо на А, він буде у нас стріляти. Наприклад, або давайте, щоб на А, коли він, якщо на А натискаємо, буде стрибати, якщо на Б, то буде стріляти. Так, дивіться, тепер ми переміщуємо сюди блок розгалуження.
Нам треба перевірити, чи стоїть наш спрайт на стіні. Якщо стоїть, власне, він на платформі, то він тоді може переміщуватися, може стрибати. Якщо ні, то стрибати не буде. Давайте зараз поставимо сюди. Так, якщо він у нас торкається стіни, так, шукаємо із так, спрайт, тобто у нас буде нік, якщо він торкається стіни, тобто низом торкається, то тоді ми можемо, власне, задати зараз, власне, швидкість. Задаємо, власне, швидкість мінус 150, щоб він у нас переміщувався і стрибав. Так, задаємо також нашому спрайту. Так, у нас спрайт Нік. <clears throat> Переміщуватися по X він стрибати не буде, буде стрибати по Y. Нехай буде, наприклад, мінус 100. Швидкість ось така стрибку. Так, і давайте потестимо, що у нас відбувається, перевіримо. Так, все тут працює. Так, зараз так працює, підходить, все добре. Так, переміщується. Дивіться, коли у нас в повітрі, він не стрибає. І все, в принципі, як потрібно, і з'являється от у нас з порталу. У нас тут є така кулька, ось, і він з'являється, власне, з порталу. Тобто все наче нормально, все добре. Так, тепер дивіться, давайте зараз запрограмуємо, щоб він стріляв також. Так, on B він буде стріляти. І давайте зараз візьмемо, власне, Projectile, тобто снаряд. Так, у нас тут є Projectile. Нехай так і називається Projectile, не будемо змінювати. Так, обираємо, власне, чим ми будемо стріляти. Нехай буде, наприклад, у нас, ну, ось, наприклад, ось таким. Так, і тут також буде звідки стріляти. Стріляти ми будемо з нашого персонажа вистрілювати. І вистрілювати будемо, власне, по X. По Y не буде стріляти. Так, ставимо 0. Так, і тестимо, як це працює. Так, зараз він буде стрибати. Так, і вистрілює також. Так, вистрілює трошки не туди. По X давайте поставимо мінус, так, щоб він стріляв, власне, куди потрібно. Давайте поставимо мінус, так, і він буде зараз у нас стріляти. Так, ставимо, тепер стріляє, все добре, підстрибує, все добре, все у нас працює. Так, зараз давайте трошки, власне, впорядкуємо наш код, який вже готовий. Можна задати, в принципі, ще тут затримочку невеличку, щоб він не стріляв так чергами такими великими. Можна задати, наприклад, 500 мілісекунд, щоб він у нас, ну, щоб обмежити трошки швидкість стрільби, щоб воно було трошки так цікавіше. Ну, ось так, наприклад, ось таким чином. Так, все тепер добре працює. <clears throat> Так, тепер давайте зараз спробуємо, щоб у нас ворог наш. Давайте також створимо, наприклад, ще один. Також, власне, у нас буде клас гравців. Додаємо також ще один тип. Нехай буде у нас, наприклад, none. Тобто це буде у нас просто, якщо у нас немає спрайту ніякого. Так, тут ставимо enemy. Так, і давайте додамо ще, так, add new kind. Давайте додамо ще, у нас буде, наприклад, bullet, нехай буде ще куля.
Тобто у нас буде стріляти, власне, ворог, буде стріляти кульками. Ну і створимо також ще новий спрайт. Тобто ми не будемо використовувати Projectile, а будемо використовувати, власне, Bullet. Так, тут у нас enemy, повертаємо. Так, і у нас декілька є класів. Бачите, створилося ось так. Так, тепер <clears throat> ми беремо, власне, onGame Update кожні, наприклад, 500 мілісекунд. Ну, тут в залежності можна поставити або більше, або менше, щоб, наприклад, ворог або частіше буде стріляти, або не так часто. Так, і давайте перевіримо. Тобто, якщо тип ворога у нас enemy, тобто, якщо клас enemy, то ми тоді стріляємо, тоді все працює. Якщо ні, якщо ми, наприклад, його знищили, у нас буде клас none, і тоді він стріляти не буде, і кулі також вилітати не будуть. Тобто, ось таким чином треба зробити ще перевірочку невеличку. Так, робимо також логіку. Так, if true. Дивіться, ставимо так, і тут поставимо, власне, у нас буде блок логіки. Давайте поставимо, якщо, наприклад, if my enemy. Так, обираємо ще логіку, порівняння. Так, і тут беремо також, переходимо, власне, типи гравців. Так, у нас тут є my enemy, так, kind обираємо. Так, давайте зараз оберемо. Так, ні, тут трошки не сюди. Так, зараз обираємо тип нашого гравця. Так, у нас MySprite, якщо у нас, наприклад, enemy, my enemy kind, тобто якщо він дорівнює у нас, власне, enemy, то будемо стріляти. Якщо ні, то стріляти ми не будемо. Так, і тут, якщо він дорівнює enemy, так, тобто дивіться, можна тут, в принципі, взяти, ось тут нижче у нас є команди. У нас overlaps є kind тип. І тут також у нас є lifecycle, тобто є також тип у нас, тип гравця, також можна тут знайти. Тобто тип нашого, власне, <clears throat> персонажа. Тобто player, ну тут можемо обрати, тут ставимо enemy. Тобто, якщо він enemy, то будемо, власне, стріляти. І давайте зараз зробимо, наприклад, тут екземпляр. Давайте також зробимо кулю. Так, set sprite. Так, ми, наприклад, його назвемо, нехай буде у нас, наприклад, давайте rename variable, нехай буде, наприклад, MyBullet. Так, куля, наприклад. І стріляти ми будемо. Тобто наш ворог буде стріляти, наприклад, ну давайте подивимося, чим тут можна стріляти. Наприклад, ось такими кульками буде стріляти. Так, і тут тип у нас bullet ставимо, тобто тип у нас куля. Так, і тут також давайте поставимо, власне, позицію. Позиція у нас буде з ворога буде стріляти, тому давайте поставимо відповідну позицію. Так, set my bullet, <clears throat> також позиція. Так, ставимо позицію ворога по X та по Y. Так, ставимо X. Так, зараз у нас буде my enemy X. Так, і my enemy також Y ставимо сюди. Так, ставимо також сюди. Ось так. Так, my enemy також. Це буде наш ворог, тобто позиція ворога. Так, я трошки збільшу.
Так, і далі ставимо також швидкість, дивіться, з якою будуть кулі вилітати. Переходимо, власне, спрайти і ставимо тут velocity, тобто швидкість буде у нас по X 50, по Y буде 0. Не ставимо так, і буде вилітати це у нас, так, також ставимо кулю, тобто з якою швидкістю буде вилітати кулька. Так, ну і треба також зробити, щоб у нас, коли ударяється об стінку, щоб вона у нас розліталася, щоб кульки зникали. Давайте зробимо також таку ось, у нас тут є спеціальна команда, тобто якщо у нас куля, власне, торкається стіни, то вона буде знищуватися. Так, дивіться, беремо команду set autoDestroy, тільки тут ставимо destroy on wall, тобто коли у нас вона, власне, торкається стіни, буде у нас знищувати. І тут знищуватися. І тут ставимо кульку. Ось таким чином. Так, ось так наш виглядає код. І ще раз покажу. Так, у нас тут є autoDestroy. Просто ставимо, беремо команду і ставимо тут, власне, ставимо destroy on wall, просто знищення, коли у нас торкається стіни. Так, ну давайте тестимо, що у нас виходить. Так, тепер можемо переміщуватися, дивимось, ворог тепер стріляє, все добре, ми також можемо, в принципі, по ньому стріляти, це також, в принципі, класно. І давайте зробимо тепер взаємодію між персонажами, тобто, коли ми потрапляємо в ворога, коли він в нас потрапляє, у нас буде забиратися життя, коли ми в нього потрапляємо, він, власне, буде у нас знищуватися. Ну і давайте зробимо такі ось у нас певний ще тут треба дописати ось такий код. Так, спочатку давайте зробимо, коли, власне, потрапляє, тобто по нам куля від ворога, тобто плеєр і bullet, коли є взаємодія, давайте зробимо, щоб у нас, власне, це якось оброблювалося. Беремо тепер, власне, спеціальний обробник, overlaps, так, і ставимо сюди. Так, тепер у нас тут є, власне, тип, у нас є буде тип player. Так, і тип куля також, тобто тип bullet, тобто дивіться, player у нас ось тут хлопчик, куля — це те, що випускає у нас, власне, ворог по нам, так? Подивимося, як це все працює. Так, тепер дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно знищити, власне, будемо знищувати тип bullet, тобто кульки будемо знищувати. І також кожен раз, коли потрапляє куля по нашому гравцю, у нас буде забиратися одне життя. В принципі, все просто. Давайте зараз трошки це подивимось. Так, коли у нас потрапляє, власне, так, беремо, власне, так, знищуємо, у нас тут є destroy. Так, у нас в ефектах є destroy. Тобто також викидаємо тут зайве, ставимо sprite. Тобто нам потрібно поставити sprite as a sprite, тобто ми будемо кулю знищувати, тому інформація у нас буде в as a sprite. І знищуємо з ефектом 100 мілісекунд. І, власне, тобто, дивіться, ефект буде у нас, наприклад, це нехай буде, наприклад, тут який. Нехай буде halo, наприклад. Ну, ви можете поекспериментувати, в принципі, тут. І також забираємо життя в нашого хлопчика, так? У типу player забираємо також життя. Так, у нас тут є change life by мінус 1. Так, і ось такий у нас код. Давайте подивимось. Так, зараз давайте потестимо, як це все працює.
Так, я переходжу. Так, дивіться, тепер я застрибую на платформу. Так, і дивіться, я торкаюся, бачите, життя забирається. Тепер все, я програв. Тобто, а зараз я не можу ворога ще атакувати, тобто ми не реалізували просто таку можливість. Давайте зробимо. Так, зараз я тут, власне, це все поміщу ось сюди. Ось так. Так, поміщуємо сюди також код. І давайте зробимо також код, щоб у нас, власне, знищувалося, коли буде у нас, власне, потрапляти, тобто projectile, коли куля буде від плеєра, тобто потрапляти, якими стріляє, тобто це тип projectile, коли він, власне, буде пересікатися з enemy, з ворогом, так, з нашим оцим ось, тобто з нашим таким ось спрайтом, да, тобто тут монстр у нас. Коли він буде пересікатися куля, то у нас буде, власне, іти знищення, тобто і першого спрайта, і кулі. І також, в принципі, ми ще давайте встановимо, також у нас буде тип ворог, встановимо в none, тобто, щоб ми тут перевірили, тобто, чи є ворог, чи ні. Так, і давайте, власне, візьмемо також ще, так, ось такий беремо, власне, <clears throat> блок overlaps також. Так, тут ставимо, власне, перший поставимо projectile, тобто цим, чим ми стріляємо, тут ставимо ворог, enemy. Так, і дивимось тепер. Так, destroy. Беремо команду. Так, давайте візьмемо дві команди destroy, де у нас ефект. Так, беремо одну команду destroy, викидаємо тут зайве. Беремо також іншу команду destroy, де у нас є ефекти. Також викидаємо зайве. Так, дивіться, перше ми знищуємо, власне, нашого. Так, знищуємо, власне. Так, знищуємо кульку projectile. З ефектом нехай буде 100 мілісекунд. І нехай буде ефект, наприклад, Fire. Так, і другу, дивіться, знищуємо також нашого ворога. Так, ми його знищуємо. І ставимо до Other Sprite. І дивіться, ефект також буде 100 мілісекунд. Нехай буде, та нехай спрей так і буде. В принципі, нормальний ефект. Так, і давайте поставимо також тип нашого спрайту, поставимо, власне, в none. Тобто у нас буде ніщо. Так? Тобто я назвав його ніщо. Давайте поставимо, власне, так, set mySprite to kind none поставимо, так? І зараз ми ставимо спрайт. Дивіться, спрайт у нас буде enemy, тобто enemy ми ставимо в режим none, тобто у нас буде none. Тобто це для того, для перевірки, тобто коли ми вбили нашого ворога, щоб у нас не стріляло. Тому що якщо це не зробити, у нас ворог буде вбитий, а кулі будуть летіти від ворога. Ну, якось воно трошки дивно, тобто так не повинно бути. Ми ж робимо реалістичну гру, тому ми, власне, тут все це також врахуємо. Так, я зараз трошки збільшу. Так, ось так це у нас виглядає. Ось таким чином. Так, давайте ще перевіримо. Так, ось так буде виглядати. Так, і давайте тестимо нашу іграшку.
Запускаємо. Так, переходимо. Так, стріляє він добре. Так, і давайте зараз застрибнемо сюди. Так, і тепер дивіться, ми зараз будемо стрибати і атакувати нашого ворога. Так, атакуємо. Так, бачите, я програв. Давайте трошки зробимо, щоб стрибав він трошки побільше. Нехай буде, наприклад, 120, щоб він трошки стрибав, а то він дуже мляво стрибає. Тобто я поставив 120, ось так, да? Тобто, дивіться, ось таким чином. Так, поставимо трошки побільше. Так, тепер знову запускаємо. Так, знову запускаємо. Так, і дивіться, переходимо. Так, запускаємо сюди, застрибуємо. Так, і дивіться, давайте знову спробуємо нашого ворога атакувати. Так, то що ж таке щось? <laughs> Давайте зробимо, щоб він стріляв все ж таки частіше, а то не дуже. Давайте 100 мілісекунд. А то так, ну, нам буде дуже, щоб, власне, простіше було перемогти нашого ворога, тому що я обмежив там стрільбу. Так, стріляємо тепер. Бачите, все знищили. Так, все, тепер можна застрибувати, але дивіться, ми зараз переходимо, портал ще не працює, тобто у нас гра ще не виграна. Давайте також зробимо, щоб коли ми, ну, власне, сюди торкаємося нашої ось цієї картинки, так, тобто наш з візеруночком, щоб у нас було також, наприклад, ми виграли. Так? Переходимо тепер, власне, в сцену, де у нас ялинка, тут є вкладинка. Так, і тут у нас є, власне, давайте оберемо так, якщо у нас тип player пересікає, наприклад, у нас, давайте зараз я ще подивлюсь. Так, коли пересікає, наприклад, ось такий малюнок, то у нас буде, власне, ми будемо просто вигравати. Давайте спробуємо. Дивіться, переходимо в Game. Просто Game Over, Win, тобто ми перемогли. Бачите, ось таким чином, тобто у нас буде перемога в нашій грі. Так, ось так це виглядає. Ну і давайте подивимось. Давайте подивимось, як це все працює. Так, запускаємо. Так, і давайте зараз. Так, ось так. Трошки сюди, трошки сюди. Так, ось так. Так, і сюди. Угу. Так, ось так. Ось так це виглядає. Так, ну, в принципі, все. Ми перемогли. Бачите, тобто, в принципі, все працює. Дивіться, можна також, в принципі, сконвертувати в Python. Ось такий у нас буде код в Python. Ми можемо дивитися, в принципі, хто можна також програмувати, в принципі, це все в Python писати код. Тобто не обов'язково писати, наприклад, з використанням блоків. Ну, з використанням блоків трошки простіше це просто робити. Будемо також і в Python програмувати. Ось такий у нас, в принципі, вийшов ігровий проєкт, досить такий цікавий. Може він атакувати. Ну, життя, звісно, у нас тут відбирається. Тобто, якщо менше у нас трьох життів, то, звісно, ми будемо вже з вами, <clears throat> ну, у нас буде гра, власне, завершена. Зараз вона завершена перемогою нашого гравця. Тобто ми знищили ворога. Ну, вона у нас тут досить така простенька. Давайте ще подивимося, я покажу вам весь код, як виглядає. Так, раз, все, давайте ось так це виглядає. Так, і давайте зараз подивимося. Ось так, власне, в описі під відео я скинув всі посилання, можна все подивитися, можна все ще раз передивитися. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.